Привіт, мої янголи! 11 липня, 11 енергія, енергія сили та потенціалу. І що, власне, сьогодні перевіряє наш простір? От чи ми свою силу використовуємо в правильному руслі в творчості, чи ми, відповідно, агресуємо і руйнуємо все своєю потужною енергією, тому що 11 – це шалена енергія, яка може як реалізовувати свої творчі таланти, так і, відповідно, руйнувати себе зсередини. Перевірте, чи робите ви таке з собою. Сьогодні, власне, про розмову, чи розмовляємо ми м'яко, чи, відповідно, нам не вистачає терпіння. І насамперед цього терпіння нам не вистачає до себе, а ми його транслюємо на всіх, хто нас оточує. Отож, чи раціонально ми розподіляємо свій час, чи раціонально розподіляємо свою силу, чи, відповідно, працюємо на знос. Подумайте про відпочинок, тим більше, що сьогодні п'ятниця, а у мене ще є класні новини. Люблю вас і чекаю.